Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про найважливішу націю путінської ерефії. Націю, яку президент України поставив на перше місце у своєму зверненні до всіх поневолених Москвою народів.
Дагестанцы не должны погибать в Украине. Чеченцы, ингуши, осетины, черкесы и любой другой народ, который оказался под российским флагом. Всего почти двести разных народов.
Президент так виділив дагестанців, бо саме вони з початком путінської мобілізації наважилися вийти на вулиці і боротися з окупаційною владою за своє право жити. Бо солдатів-дагестанців загинуло в Україні, за опублікованими даними, найбільше з усіх народів Р Ф. От тільки проблема – нема такого етносу – дагестанці. Нема дагестанської мови чи дагестанських пісень. Зате історія знає героїв Дагестану, три російсько-дагестанські війни, а також те, що саме Дагестан найдовше з усіх країв Р Ф опирався московському загарбанню. Про це і поговоримо сьогодні. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Ми розкриваємо найбільші таємниці і найтупішу брехню бункерного карлика.
Я лакец, я дагестанец, я чеченец.
Усі революції на Московії відбувалися в столицях у тисяча дев'ятсот п'ятому, сімнадцятому, дев'яносто першому. Тому Путін у дві тисячі двадцять другому до останнього не наважувався оголосити мобілізацію, щоб столиці не відчули злигодні війни, щоб жили сито і спокійно та не противилися його злочинам. Тому на війні проти України гинули передусім жителі окраїн імперії – Бурятії, Туви і Дагестану. Вони найбідніші в Р Ф, тому найохочіше йшли до війська і поверталися у мішках.
Которые потом вернулись на нашу родину, но погибли, э, умерли от, э, со, по состоянию здоровья.
Про бурятів і тувинців ми вам уже розповідали. Подивіться, якщо пропустили. Про Дагестан же усі заговорили після оголошення мобілізації. Попри всі страхи Путіна, столиці проти неї не повстали, а проголосували ногами. Багаті москвичі і петербуржці кинулися у літаки та автомобілі і створили багатокілометрові черги на всіх виїздах з Р Ф, щоб не загребли до війська.
Дагестанці на вулиці вийшли. І не так, як у столицях. Дагестанці не корилися путінським поліцаям і билися за своїх. Небачене явище у заляканому і атомізованому російському суспільстві.
Не давайте забирать! Не давайте забирать ни одного!
Чому? Причина, як завжди, в історії краю. Географічно він займає територію співставну з нашим Донбасом, але удвічі менш заселений, всього близько двох з половиною мільйонів мешканців. Процент росіян там менший, ніж у Тиві чи, наприклад, в Україні, всього три з половиною відсотки. Так склалося, не приживаються вони там.
Хочу москалям сказати, ви нас трохи зай зай баба, ви нас трохи зає, ви нас трохи зай зай баба.
А решта населення хто? Дагестанці? Ніби так, але ні, бо немає такого народу. Дагестанська республіка – найбільш багатонаціональний суб'єкт Російської Федерації. Найчисельніші етноси тут – корінні кавказці, аварці і даргинці. Живуть у горах і передгір'ях Кавказу, бо сама назва Дагестан перекладається як «країна гір». Але є тут і степи, там живуть тюркські народи, передусім кумики. Жили колись і ногайці, але їх винищив шанований на Росії полководець Суворов. Ми про це розповідали в одному з попередніх влогів. Тепер у колишньому ногайському степу живе не більше сорока тисяч ногаїв. Це лише близько півтора відсотка усіх дагестанців.
История ногайцев на протяжении последних веков – это история практически полного уничтожения народа.
Але за місцевою традицією ногайська мова тут одна з офіційних. Взагалі офіційними тут вважаються чотирнадцять мов: аварська, агульська, азербайджанська, даргинська, кумицька, лакська, лезгинська, ногайська, рутульська, табасаранська, тацька, цахурська, чеченська і російська. Куди ж без неї. Тому Дагестан – це не тільки країна гір, але й країна мов. За легендою, коли Аллах летів над світом і роздавав народам мови, його мішок зачепився за гору і розсипався саме над Дагестаном. Тому, щоб відрізнити своїх від чужих, тут є своя паляниця, тобто скоромовка аварською мовою, яку може вимовити Тільки корінний дагестанець.
Если хотите проверить, настоящий ли перед вами аварец, попросите его произнести: Микаразалда, микуньясылда, ункоялда, мико, кверк, кваквадилеп, буканила, кода, корк, что переводится как «под мостом квакали восемь тысяч восемьсот восемьдесят восемь лягушек».
Але найбільша біда Дагестану не багатонаціональність, а те, що розміщений він на стику цивілізацій Європи, Азії і Близького Сходу. Тут крізь Дербентський прохід пролягав один з відтинків Великого Шовкового шляху, і сюдою проходили орди ледве не усіх можливих завойовників – аварів, гуннів, монголів і тюрків. Народам Дагестану доводилося постійно знаходити спільну мову і постійно проти когось воювати. Ні Чингісхан, ні Тамерлан, ні останній перський завойовник Надір-Шах не змогли повністю загарбати Дагестан. Навпаки, місцеві народи, кочівники і горяни створили своєрідну державу, так зване Дагестанське шамхальство, у якому царів шамхалів обирали голосуванням, як королів у Речі Посполитій. У період розквіту у сімнадцятому столітті войовничим шамхалам Дагестану платили данину усі сусідні народи, включно з азербайджанцями і грузинами. Казали, один аварець – мир, два аварці – бійка, а три аварці – війна. У тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому на Дагестан вперше зазіхнув московський цар, син Івана Грозного Федір. Московити переможно вторглися до країни і були з ганьбою розбиті і прогнані геть. З усіх учасників походу вижив лише кожен четвертий.
Вони городами тікали, гімном стежку фарбували. Ну, ви бачили, півноги там, півноги тут.
У тисяча шістсот четвертому на землі шамхальства зазіхнув Борис Годунов. Захопив кілька міст, розмістив гарнізони і оголосив ці землі своїми. Народи Дагестану вкотре згуртувалися, уклали союз з турками і кримськими татарами і прогнали окупантів. Решткам навіть відступити не дали. Винищили десятки тисяч московитів на Карманському полі, неподалік від сучасної Махачкали. Це відбило Кремлю бажання сюди потикатись на довгих сто вісімнадцять років. Але у Дагестані почалися міжусобиці, а тиск сусідів Туреччини та Ірану посилився, тож вони самі попросили допомоги у московського царя Петра Першого. Достоту, як ми у Переяславі.
Дідько!
А далі те саме, що й у нас. Підкуп місцевих еліт, московські фортеці і гарнізони, поступове позбавлення прав і свобод. Руїна через постійні війни і, зрештою, повстання. Спочатку ногайців, потім чеченців шейха Мансура. Але не вистачило єдності, як за часів дагестанського шамхальства. У тисяча вісімсот сімнадцятому московити створили окремий кавказький корпус і розпочали тотальну зачистку гір. Цю війну називають по-різному. У Москві – Кавказькою, у Махачкалі – третьою російсько-дагестанською. Офіційно це найдовша війна в історії Московії, бо тривала вона шістдесят років.
Война началась в тысяча восемьсот семнадцатом году при Александре Первом.
Охватила весь период царствования Николая Первого и была закончена лишь в тысяча восемьсот шестьдесят четвёртом году Александром Вторым.
Дагестан, Чечня і Черкесія об'єдналися вже не довкола корумпованих Москвою шамхалів і ханів, а довкола віри. Все почалося із повстанням трьох імамів, проповідників, які оголосили створення на всьому північному Кавказі ісламської держави – імамату. Перші вожді загинули в боротьбі, і імамом Дагестану і Чечні став аварець Шаміль, найшанованіший герой Кавказу з тих часів і донині. Шаміль здобув десятки перемог над окупантами, а його нечисленні поразки ставали легендами опору. Так, у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому імам був обложений десятьма тисячами московитів у своїй ставці в аулі Ашульго. Відбив чотири штурми, перебив до третини нападників, а коли фортеця таки впала, вирвався з оточення і ще двадцять років бив москалів з подвоєною люттю. Аул окупанти спалили, вбили дружину і дитину Шаміля. Але з тих пір Ашульго – місце паломництва для горян. Радянський поет, аварець Расул Гамзатов казав, хто ні разу не був на Ашульго, лише наполовину кавказець.
Тепер я турок, не козак.
Москва пояснювала свою жорстокість тим, що, мовляв, горяни – дикуни, навіть з трупів убитих знущаються. А що робили самі? Та саме те, у чому звинувачували. Тіло першого вождя повстанців Газі Мухаммада москалі розіп'яли і возили підкореними територіями, щоб залякати. А голову найкращого шамілового полководця Хаджі Мурата відвезли до Петербурга в музей. Ще раз, московити у цивілізованому дев'ятнадцятому столітті як справжні дикуни насолоджувалися виглядом відрубаної голови ворога. І зараз голова досі у них.
На черепе на русском и на арабском языках, которая вот гласила эта надпись «Наиб Хаджи Мурат Аварский».
Спроби дагестанських активістів повернути череп і належно поховати безуспішні, бо в ментальності московитів нічого не змінилося. Московська жорстокість і реакція, яку викликають московити у своїх противників, теж незмінна. Ось як її описав Лев Толстой у повісті «Хаджі Мурат». Про ненависть до росіян ніхто й не говорив. Почуття, яке відчували всі чеченці від малого до старого, було сильнішим за ненависть. Це була не ненависть, а невизнання цих російських собак людьми. І така огида, бредливість і несприйняття безглуздої жорстокості цих істот, що бажання знищити їх, як бажання знищити щурів, отруйних павуків і вовків, було настільки ж природним, як самозбереження. Шаміль, зрештою, програв, бо сили були просто неспівставні. Він уже шістдесятип'ятилітній дід склав зброю за обіцянку пощадити його бійців і дозвіл дожити віку у рідному Дагестані. Але обіцянки московитів, ну ви знаєте.
Шаміля відправили до Калуги. Це місто у російській історичній області з романтичною назвою Нечернозем'ї.
Мне так пришлось в последние несколько лет, лет десять, часто ездить по этому самому Нечерноземью. Впечатление, должен сказать, жутчайшее.
Від місцевого клімату імам різко захирів і попросив перевести його на Кавказ, як обіцяли. Але ні, його відправили ще далі, зате південніше, до Києва. І вождь кавказьких повстанців більше року провів у столиці повстанців українських. Жив на Печерську, у флігелі будинку князя Урусова, на розі нинішніх вулиці Грушевського і Кріпосного провулку. Звідси Шамілю дозволяли виходити на прогулянки Маріїнським парком і милуватися Дніпром та пароплавами. Про нашу столицю він писав так, цитую: «Місто Київ я вважаю одним із найкращих міст, які мені доводилося бачити в Російській імперії, як за добрим кліматом, так і за гарним гористим розташуванням, що нагадує мені батьківщину, де я народився і виріс». Шамілевого флігелю давно немає, але на будинку, де він стояв, барельєф, з-під якого і звернувся до кавказців президент України.
Народы Кавказа. Сейчас я нахожусь в той части Киева, где в тысяча восемьсот шестидесятых годах жил герой Дагестана и всего Кавказа имам Шамиль. Как видите, Украина умеет чтить ваших героев.
Вміє і вміла. До Шамілового помешкання постійно збиралися натовпи вільнодумного київського студентства. А коли його кудись вивозили, до карети закидали переписані від руки рядки Шевченкової поеми «Кавказ» про Шамілових повстанців. Ці рядки досі зринають у найнесподіваніших місцях, як от у звільненій від московитів Балаклії.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
І Бог поміг, якщо не перемогти, то бодай вижити. Бо сусідів Дагестану московити піддали цілковитому геноциду. Як от ногайців у сімнадцятому столітті або черкесів у столітті дев'ятнадцятому. Від них на батьківщині залишилось тисяч сімсот люду, а до семи мільйонів розсіяно по всьому світу від Туреччини, Ізраїлю, Йорданії, Сирії до США, Бельгії, Канади і Німеччини. Вважається, що першим класичним геноцидом у світі було винищення вірмен у Туреччині у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому. Формат злочину – депортація з масовими убивствами в процесі. Але ні. Першою такі злодіяння вчинила Московія, просто до цього нікому не було діла. А зате тепер у Ногайському степу майже немає ногайців, а у Західній Черкесії, чи за самоназвою Адигеї, не залишилося черкесів, адигів.
Бо це ласі приморські землі між нинішнім Сочі і Анапою. Спитайте при нагоді у московитів, чи є місто Сочі. Жоден не згадає про геноцид і депортацію черкесів царем-визволителем Олександром Другим. Від великого народу у публічному дискурсі залишилася лише назва жупана з газирями черкески і м'якого білого сиру адигейського.
Я черкес, де моя нація? Визнайте геноцид. Із такими гаслами черкеські активісти прийшли до посольства Росії.
Дагестанців ця доля оминула, як і сталінські депортації кавказьких народів у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Тоді до Середньої Азії і Сибіру виселили чеченців, інгушів, карачаївців, терців, греків і месхетинців, але не дагестанців. Хтось це пояснює апаратними іграми в Кремлі, хтось страхом появи нового Шаміля. Але факт, дагестанські народи на всьому Кавказі чи не найменше постраждали від московської тиранії. Дотепер, бо зараз, як казав Шаміль, настав час істини.
Россия осталась одна, уже изолирована и будет осуждена за эту войну. Всякий, поднявший оружие против истины, поднимает его на свою погибель. В Кремле, похоже, не знают этих слов имама Шамиля. Но эти слова должны знать на Кавказе.
Як ви вважаєте, що обере Дагестан та інші народи Р Ф? Подальшу загибель від рук українців чи повстання проти тюрми народів Росії? Чи зможуть у нинішніх нащадках Шаміля відродитися лицарі великі, богом не забуті? Напишіть у коментарях і усіма силами допомагайте Зе Се У, бо зараз саме за них правда, за них слава і воля святая. Слава героям!